Урара, кошенята, попліткуємо. Тіна Кароль, відміна концертів в Україні. Пані Мосейчук в президенти. Чоловік Наталі Могилевської. Камінська, вау! Аня Алхім. Трінчер, нова Бійонсе. Вмощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Нагадую, у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на авторську суб'єктивну думку. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Тіна Кароль. Прилетіло від нашого кошеня повідомлення. Вибачте, російською зацитую, як мені написали. Здравствуйте, пишу вам по поводу сегодняшней возмутительной отмены концерта Тины Кароль в Одессе. Еще до начала войны мы приобретали на Карабас ком билеты на ее концерт, который должен был состояться восьмого ноль третьего двадцать второго в Одессе. Концерт был отменен, после чего в феврале этого года пришли оповещания на телефон, что концерт перенесен на шестое четвёртое двадцать третьего. За этот год многих людей раскидало по всему свету, но мы построили свои планы так, чтобы все-таки попасть на концерт нашей украинской звезды. Для этого приехали из-за границы, а сегодня утром, за семь часов до предполагаемого начала концерта, пришло уведомление, что концерт перенесен на неопределенный срок. Захожу в сторис Тины Кароль, а там анонсы концертов на ближайшие дни в Молдове. Ни слова об одесском концерте, его перенесли и все. Сайт Карабас просто лег после поступления этого оповещания, я устала с ними разбираться в принципе. Либо они подводят певицу, мороча голову купившим у них билеты, чтоб не делать возврат, либо певица не особо уважает своего украинского зрителя. Так, усі скріни я прикріпляю, можете ознайомитись. Насправді цікава ситуація, адже концертна діяльність в першу чергу лежить на менеджменті артиста, концертного менеджера, концертного директора та безпосередньо організації, яка займається реалізацією цього концерту в тому чи іншому місті. І ми бачимо досить негарну ситуацію, що Тіна Кароль, яка мусить виступати в Одесі, їде за кордон, і складається враження, що там більше платять. Саме тому вона вибирає їхати туди з гастролями. Я не можу стверджувати, я взагалі не в курсі. Давайте спробуємо розібратися, можливо, зможемо цим відео достукатись до менеджменту співачки, Давайте через відео зробимо офіційний запит. Будь ласка, поясніть ситуацію, адже реально досить неприємний момент, і це не перше повідомлення, яке прилетіло в мій директ стосовно переносу концерту. Від імені тата пліткарів та тих, хто придбав квитки на концерт Тіни. Скажіть, будь ласка, менеджмент Тіни Кароль, що відбувається, чому перенесений концерт? Дайте, будь ласка, офіційний коментар для розуміння ситуації. Дякуємо, будемо очікувати. Цікава ситуаціон, поки що не буду нічого стверджувати, не маю інфи, але кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, ми зможемо скласти штрих-портрет до тієї чи іншої особистості. Також ви завжди можете підтримати вашого тата-пліткаря та нашу пліткову спільноту донатом. Усі посилання на мою картку в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Яке у вас відношення до переносу концертів і як ви вчиняєте в таких випадках? Давайте поспілкуємось.
Я ж не, не політик, та я не державна людина. Тобто я, ну, не, тільки учусь.
Ну що ж, пані Мосейчук, давайте досить коротко, не будемо на цьому акцентувати багато часу. Наталя Мосейчук дуже нативно просуває себе, готує, точніше, аудиторію до того, що вона буде балотуватися, як мінімум, у Верховну Раду. На мій погляд, Мосейчук, як би до неї не ставились, вона розумна жінка, от реально розумна. Як вона буде працювати в інтересах країни, я не знаю, не можу стверджувати. Але те, що вона завжди підхоплює перша тренди, розуміння, про що говорити, як говорити, яких експертів запрошувати, це працює на випередження. В неї чудові аналітичні здібності. А чи зможе вона так генерувати свої думки і робити багато користі у Верховній Раді, я не знаю, але те, що Наталя нативно вже готує свою аудиторію до того, щоб за неї голосували, це прям сто відсотків. Ви просто подивіться, в кожному ролику вона натякає досить-досить обережно, що політика це не її, але якби вона там була. Вот. І Арестович, вона дуже сильно толерує Арестовича фактично у кожному ролику. Тому в мене немає навіть сумніву, що Мосейчук і Арестович будуть проектами самі знаєте кого. І, скоріш за все, вони будуть балотуватися до Верховної Ради. Я дуже сподіваюся, що у Мосейчук та Арестовича вистачить мізків не балотуватись в президенти на наступний термін. І взагалі про це рано говорити. В Україні війна, бляха-муха. Наші думки повинні бути зосереджені на тому, як можна допомагати Зе Се У, чого вони потребують, і це реалізовувати. Також допомагати українцям на місцях, які постраждали. А все інше, ось ці політичні ігри, розбірки, давайте залишимо на пізніше, тому що наразі є більш важливі питання.
На превеликий жаль, в мене особисто складається враження, що люди почали забувати, в яких умовах ми живемо. Ми повертаємось умовно до формату АТО дві тисячі чотирнадцятого року, це десь там далеко, нас не стосується, і ми забуваємо про війну. Зрозуміла справа, всі втомилися більше року, це дуже складно для будь-якої психіки. Але коли ти виходиш в центр міста і там бачиш дискотека, тусовка, відбувається усе, що завгодно, м- так, треба продовжувати жити, ніхто ж не забороняє. Але ми не повинні забувати, що відбувається. Адже як тільки но видаляємо із пам'яті, що насправді навколо нас, ми починаємо слабкішати і стаємо уразливими для нашого ворога. Друзі, при можливості допомагайте чим можете. І не забувайте, що війна не закінчилась, ми ще не перемогли. Напишіть ваші думки стосовно Арестовича та Мосейчук, чи складаються у вас теж такі враження. А ми з вами плавно переходимо до моєї колишньої керівниці, пані Наталії Могилевської. Наталко, я хочу тебе привітати. Ти велика розумниця в якому сенсі? Значить, історія про те, що в Могилевської чоловік військовий, статний, брутальний, з характером, але навколо неї просто трясеться і робить усе, щоб вона була задоволена та щаслива, це абсолютніша правда. Високий чолов'яга, статний такий, брутальний, але коли Наталка поряд, в нього просто очі блимають. Настільки він в неї реально закоханий, і Наталка завдяки ньому змінилася на краще. Адже ви пам'ятаєте, як вона себе вела перші півроку війни. Ну це такий крінж був лютий, що немає жодного слова та пояснення.
Я не сука и не крыса, которая бегает туда-сюда.
А зараз вона вже не збиває біля свого будинку дрони, не заявляє якоїсь нісенітниці, мовчки займається своєю професією, гастролює по Україні в гарячих місцях, проводить спектаклі та перекладає пісні українською. Ви знаєте, що у мене стосунки з Наталкою ну дуже тяжкі. І в мене було дуже багато негативних коментарів в її адресу. Адже її менеджмент, точніше її концертний директор, зачепила за живе, спробували знищити справу мого життя. Все ж таки я відвоював свої межі. Після цього у нас був конкретніший срач, але, знаєте, такий прихований, тобто відвертої розмови в нас не було. Коли у людини відбувається щось хороше в житті, я завжди про це скажу, я завжди похвалю, я завжди підтримую, навіть якщо ми погано розійшлися. Тож коли кажуть,
Ой, ось цей сплетник на лавочці, заспокойтесь.
в мене немає спрямованого спеціального негативу до тієї чи іншої особистості. Сьогодні я можу критикувати цю людину, але якщо вона робить щось хороше, корисне, в неї відбувається щось хороше в житті, Я завжди підтримую, розумієте? Усі ми люди, ситуації змінюються, люди навколо змінюються. Тож в даному контексті я хочу привітати Наталку, побажати тобі жіночого щастя, щоб ти нарешті отримала ту гармонію, той баланс, на який заслуговуєш. І врешті-решт змогла видихнути, знаючи, що за тобою міцні чоловічі плечі. А ми переходимо до Ані АЛХІМ, яку я хочу теж сьогодні похвалити. Уявляєте, у нас з вами просто унікальний випуск. Давайте подивимось прямий спіч.
Я перестала смотреть интервью Ани Лорак на том моменте, где она сказала, что ждет, когда люди будут просить у нее прощения. Блядь, как это вообще можно смотреть? Давайте лучше посмотрим, блядь, на мою жопу. Это куда гораздо, гораздо интересней. Какой-нибудь танец сейчас я придумаю, ну, блядь, ну не эту дичь.
Аню, я тут з тобою на тисячу відсотків погоджуюсь. Ось тут зі всім своїм негативом, токсичністю, ти настільки вдало вписалася, ти настільки правильно підмітила. Тобто інколи, виявляється, от мені скидають підписники, наші кошенята, твої пости, інколи це мені може подобатись і перекликатися з моїми думками. Там, де мені не подобається твій контент, я про це говорю відверто і критикую тебе. Але тут ти велика молодчинка, на мій погляд, тому що підмітила максимально вірно. Це Аня АЛХІМ реагує на ось цю фразу, заяву від Ані Лорак. Подивіться.
Я думаю, что придет то время, когда люди будут просить прощения, потому что это несправедливо.
Тому, АЛХІМ, сьогодні мої думки повністю з тобою гармонізують. Молодець, добре, що ти зробила таке порівняння і зняла свою реакцію на Ані Лорак. А тепер ми переходимо до Слави Камінської, яку я сьогодні буду теж вихваляти. До цього була крінжатіна, російські серіали, якісь незрозумілі заяви, виступи під шофе на сцені і так далі, і так далі, і так далі. Але коли я побачив її останній прямий етер на Ютубі, я був настільки вражений, ніби людину підмінили. По-перше, чудова українська мова, настільки ти файно попрацювала над собою, взагалі немає токсичності, настільки приємна, позитивна. Ну і скоріш за все це пов'язано з тим, що ти м, скоро будеш виходити заміж, знайшла собі нового обранця, іноземця, і він на тебе впливає дуже позитивно. А можливо, і війна тебе змінила, і ти переоцінила абсолютно усе, що відбувалося навколо тебе, в твоїй професії, в твоєму сімейному житті. Жодної токсичності, жодного відштовхуючого моменту в цьому етері не було. А, молодець, що підняли питання про Аню ТРІНЧЕР. Давайте подивимось.
А, у вас був конфлікт з Анною ТРІНЧЕР а, через те, що ти сказала, що пісня «Який ти козак» не дуже. Вона, вона, вона сказала про те, що твоя пісня теж не дуже. А, Які зараз у вас стосунки з Анною Трінчер? Тому що нещодавно вона знов про тебе згадала і сказала про те, що ти після цього скандалу просила її підтримати свою нову пісню.
Боже, а хто це? <laughs> Скажи мені. Я тобі скажу так, мені не платили її піарщики, <laughs> тому про Аню Трінчер ми, ми не будемо з тобою розмовляти. Я не знаю, пройшло півроку, вспомнила баба, як дівка була, понимаєш? Чому про Славу Камінську почали розмовляти? Я, я не розумію, що. Чи щось, я, я, я чула, що там щось Анька там стирила якісь, в якоїсь дівчинки пісню, там сплагіатила. І що хоче перекинути на мене щось, що її там хейтять. Ні-ні-ні-ні-ні.
А чому я акцентую на Ані Трінчер? Когось же потрібно сьогодні покритикувати в нашому випуску пліток. Значить, Трінчер зробила заяву, яка мене прям вразила. І я обов'язково вирішив про це сьогодні поговорити. Зараз, друзі, я шукаю цей скріншот. Я обіцяю, колись ви мене побачите такою, і це буде на світовому рівні. Аня Трінчер про концертні шоу Бейонсе. Ань, ну чудово, що в тебе такі амбіції. В цьому сенсі я хочу тебе підтримати. Молодчинка. Адже коли є амбіції, є стимул для зросту. І, можливо, дай Бог, щоб ти до цього доросла. Але на даному етапі, ось один із твоїх останніх виступів, ми бачимо наступне. Після цього гучна заява, порівнюючи себе із Бейонсе і шароварщина, яку ти випускаєш із позитивом, яка ти козачка, який ти козак. Потім в тебе була Зай, здається, називається композиція. Я не слідкую за творчістю Ані, тож можу плутати назви пісень. І ти думаєш, блін, ну якщо ти прагнеш досягти такої естетики, такого балансу, такої гармонії, чому ти випускаєш таку музику? Так, вона там займає якісь місця в Apple Music, на Spotify, значить, залітає в тренди YouTube, але це виключно за рахунок того, що твоя аудиторія, сформована після серіалу, в якому ти знімалася, вона активна і вона тебе підтримує. В глобальному сенсі ти не є досить популярною, ти не є обговорюваною, тому що в тебе немає того якісного контенту, з яким ти можеш претендувати на світовий рівень. Тож перед тим, як порівнювати себе з Бейонсе, господи, прости, попрацюй над матеріалом, заяви, покажи якість, а потім можна про це думати і говорити вслух. Цікаво почитати ваші думки стосовно Камінської, тому що на фоні Трінчер у Камінської чудова музика. От слава Богу, як би не критикували, крутий трек. А Аня Трінчер, ну, я не знаю, хіти, які хоч хіти, де хіти, є хіти? Будь ласка, давайте поспілкуємось. Цікаво почитати ваші думки про цю всю історію.
Тут я повністю зі Славою Камінською, і взагалі вона мене приємно вразила. Рекомендую подивитися останній етер на Ютубі зі Славою Камінською. Ви теж будете, м'яко кажучи, здивовані. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.